Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про ківок, не боковий, обратіть внимание. О, вже клює. Дивіться, перепробував я різні стяжки. І шестиміліметрові, і зимній ківок, де опять клює. Саме лучший це стяжка із трьохміліметрового ширини три міліметри, одним словом. Зараз підсічу. Потім я приклеїв ось тут трубочку під низ, щоб леску пропустити. Той витягнув, естественно. Зимній дуже ніжний, а шести міліметровий дуже грубий. А це от якраз то, що треба. Дело в тому, що зимній він, виходить, там якщо груз великий поставиш, його загибає, а тяжелый там теж виходить, що малейший дзип-дзип вже можна не побачити. А от именно на цій, на цьому, на цій стяжці і покльовку видно, і вітра не боїться, ну і хвилі теж. Так, ну ось, в принципі, ну ще я тут ще зробив такий амортизатор під низ, теж із стяжки, сантиметрів шість. Я його навіть не клеїв, хоча, о, опять клеє. Хоча можна було приклеїти. Ну, спеціально не клеїв, щоб вже визначитися, наскільки його можна буде заховати, витягнути. Я вже з рибою, почти два кіла наловив. Ну, я ловлю на, е, на скользящий поплавок, глибина п'ять метрів. Під лодкою теж десь метрів п'ять. Каша обична дроблена пшениця. Трохи олії туди капнув. Так, ну а це наш улов, може кіла два з половиною буде. В основному на скользящий поплавок. На бортову може штук сім зловив. Ну, от, в принципі, все. Це з десяти до начала сьомого. До побачення, на все добре.